Привіт, це проект TradeLab, мене звати Вася, і сьогодні у нас рубрика Market Outlook, на якій ми будемо розбирати криптомаркет. Тому став лайк і ми починаємо. Так, по BTC почнемо ми з місячного таймфрейму. Сильно нове щось тут виділяти немає, ціна перебалансувала в місячному FVG, і наступним таргетом для нас виступає цей свінг максимум, який є, по суті, найближчим інструментом для ціни. Тому очікуємо зняття цього свінга і перехай. Це все, що ми можемо сказати з місячного таймфрейму. На тижневому таймфреймі ми, в принципі, пішли по плану, який ми озвучували в минулому нашому відео, яке було опубліковано тиждень тому. І ми зробили full fill тижневого цього FVG. І насправді ціна вже може рухатися вище. Єдине, що мені не дуже подобається, це те, що ціна все ж таки не зробила відкат в discount масив. Так би я вже був більш впевнений в тому, що рух може продовжуватися. Якщо ми перейдемо на денний таймфрейм, то бачимо, що ціна вже робила маніпуляцію над цим swing low. І ми вже можемо переходити на таймфрейм нижче і шукати тригери в лонг. Але знову ж таки, в нас є ще залишений нижче нетестований денний FVG. І знову ж таки, давайте натягнемо преміум discount, побачимо, що цей FVG якраз у нас знаходиться в discount масиві. Тому тут досить гарно мені подобається варіант, коли ми ще зробимо один перелоу, зайдемо в цей FVG і тільки тоді вже продовжимо рух. Таргетами будуть ці всі свінг максимуми. Але не виключаю того, що в нас це може відбутися з актуалки, оскільки вже в нас денний sweep присутній. Тому давайте переключаємося на -1 таймфрейм, щоб подивитися, чи є в нас взагалі сформований хоч якийсь контекст. І бачимо, що після маніпуляцій над денним свінгом в нас ціна утворювала лонговий FVG. Але, як бачимо, ніякої реакції ціни на цей FVG не було, і ціна прийшла до свінга нижче. Тому я би зараз, напевно, виділив два варіанти. Перший варіант – це ми чекали би з актуалки сформування будь-якої моделі для входу. Тобто, я поясню, ми можемо побачити sweep, потім зміна market структури, утворення FVG, і тоді можемо відкривати лонгову угоду. Якщо цього не зроблять з актуалки, то я думаю, що ми можемо ще один перелоу з вами спокійно побачити і знову ж таки те ж саме чекати тут, тобто зміна market структури, утворення цінової неефективності і тоді відкривати лонгові угоди.
Чекаю розворот ціни, думаю, що ми вже близько біля нього, і це відбудеться або з актуалки, або ще через один перелоу. Тому план по BTC залишається таким. Буду реагувати на те, що зараз буде формувати графік. Думаю, з тих варіантів, які я вам пояснив, все зрозуміло. А ми можемо переходити на SpreadFighter. Переходимо ми на платформу SpreadFighter і за рахунок інструменту Margin Levels можемо побачити, де в нас знаходяться маржинальні рівні. І, в принципі, тут видно, що зверху в нас все ж таки переважає об'єм предиктивних ліквідів. Можемо бачити це так само по стовпчику справа, коли в нас знизу досить знаходиться малий об'єм предиктивних ліквідів, а зверху в нас досить і досить великі жирні маржинальні рівні. Тому, знову ж таки, питання в тому, куди буде в подальшому рухатись ціна, я думаю, не виникає. Знову ж таки, ми можемо ще сходити нижче, захопити тут додатковий об'єм якраз цих маржинальних рівнів. Бачимо, що на рівні денного ФВГ в нас тут знаходиться досить непоганий об'єм, і вже піти і знімати ці всі відкриті таргети. Але знову ж таки, як і говорив раніше, донизу знаходиться не досить великий об'єм, і ціна може тому продовжувати рухатись з актуалки, бо об'єм зверху знаходиться, знову ж таки, на переважаючій позиції. Я думаю, по BTC якби глобально план зрозумілий, тобто ми або ростемо з актуалки, або ще через перелоу, але все ж таки очікуємо ближчим часом розворот ціни. Думаю, на цьому все ясно, а ми можемо переходити з вами до ефіріума. По ефіру так само ми почнемо з місячного таймфрейму. Знову ж таки нагадаю те, що ціна робила ребаланс в місячному ФВГ. Як і по BTC, найближчим таргетом для нас буде виступати свінг максимум, ну і більш глобальніша ціль в вигляді ATH теж актуальна. Думаю, що можемо побачити приблизно такий рух. Давайте перейдемо на таймфрейм нижче, це тижневий, і бачимо, що в нас знову ж таки тут сформований тижневий ФВГ, від якого ми очікуємо продовження висхідного руху. Глянемо так само преміум discount і бачимо, що ціна вже discount масив тестувала. Тому я скажу так, що ефір мені з актуалки навіть більше подобається і навіть сильніше виглядає, ніж той самий BTC. Перейдемо ми на денний таймфрейм, бачимо, що на денному таймфреймі у нас присутні неодноразові маніпуляції над Swing Low, і бачимо, що після останнього денного свіпу ціна формувала FVG на денному таймфреймі. Тобто це є певним підтвердженням того, що в нас тут присутній досить сильний покупець, і від цього денного FVG ціна може продовжувати рух вище. В принципі, все виглядає гарно. Тут не до кінця, скажу так, є чому йти на перелов. Тобто ефір з актуальних виглядає лонговіше, ніж BTC. Давайте перейдемо на 4-годинний таймфрейм і бачимо, що ціна, можна так сказати, сформувала певну зону. Можемо собі її навіть виділити. Зону маніпуляції, звідки можна шукати лонгові угоди. Знову ж таки, можна попробувати через преміум discount, після тесту discount масиву, якщо в нас формують модель для входу, про яку я вже пояснюю, для прикладу SMR, можна буде тут розглядати лонгові угоди. Бачимо, що в нас тут є навіть певний liquidity void, на який так само зараз ціна може реагувати. Тому, в принципі, з цієї зони побачити цікаве формування лонгової моделі для входу. Звісно ж, якщо BTC не захоче піти по сценарію, по який я вам говорив, це через ще один перелов, щоб він не потягнув за собою ефір. Бо ефір з актуалки мені вже досить гарно виглядає. Давайте глянемо ще з вами домінацію. Нагадаю, що по домінації ми очікуємо як мінімум тест цього місячного FVG, як максимум можемо побачити ще перелов. Ціна протестувала преміум discount по цьому низхідному русі. Бачимо, що в нас був місячний sweep. На жаль, після нього ціна не формувала жодних там FVG, від яких би ми могли відштовхуватися. Але тут ціна досить гарно працює з преміум discount масивом. Бачимо, що після тесту преміуму ціна оновлювала цей мінімум. І знову ж таки така ж ситуація в нас може зараз знову відбутися. Ціна вже протестувала преміум масив, тому так само може коректуватись. Хотілося б побачити все ж таки корекцію по домінації, щоб дуже гарно відразилося на альті. І бачимо навіть по ефіріуму, що він зараз виглядає досить сильніше, ніж той самий BTC. Тому, в принципі, план по BTC і по ефіріуму залишається таким. Думаю, він зрозумілий і, думаю, зміг коректно донести всі свої думки. Залишайте коменти, як вам аналітика, також оцінюйте дане відео лайком і підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові відео і підтримувати україномовний контент. Ну а ми з вами побачимось в наступному нашому відео.